В Одесі попрощалися з полковником Збройних сил України Анатолієм Сергєєвим, який загинув 27 березня. Проводили в останню путь рідні, друзі та побратими загиблого.
Це саме той офіцер, це саме той полковник, який під час бойових дій знаходився із хлопцями на бойових позиціях, який виходив і який захищав ціною реально собственного життя. Не десь зі штабу, з підвалу, а він із хлопцями сидів в тих окопах, під тими поваленими деревами.
Війна для Анатолія почалася 10 років тому. Здебільшого він навчав військових тактиці. Але останні півтора роки чоловік перебував на передовій. Рідні розповідають, в серпні мало виповнитися 25 років від початку служби військового в лавах ЗСУ. Анатолій навчив багатьох молодих бійців захищати себе та країну.
Він був і залишається для мене і для всіх героєм. Це ніяк не зміниться. Я пишаю, що я його дружина була і є. І я буду пам'ятати про нього, мабуть, все життя і навіть довше.
Попри можливість повернутися в рідне місто та працювати в тилу, чоловік не бачив себе у цивільному житті та віддавав всі сили військовій справі, незважаючи на травми та контузії. В Анатолія залишилось троє доньок, наймолодшій Емілії лише 3 місяці. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.